Любі мої співвітчизники, від щирого серця вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. У непростий для країни час сьогодні підсумки свої підводимо. Рік тигра майже вже догас. У новоріччя з вами ми заходим. Спасибі за усе вам, рідні наші воїни сміливі. У рік страшних випробувань та змін, у рік сирен, воєнної тривоги, ви вогник наш, адреналін. Вам темрява здається не страшною. Ви світло наше, новорічний феєрверк, бо перемога вже не за горою. Пройде світання, зникне смерк. Хоча й війна, живемо одним днем, але сильніше наше бажання. У новий рік із миром ми війдем. Протримаємось разом ми до перемоги. Нам не страшна війна. Переживемо геть усі тривоги, бо знаємо, яка ціна життя. У новий рік бажаю вам сміливо крокувати з гордо піднятою головою. Ще залишилось лиш трішки почекати. Порозбігаються люті окупанти стежкою степовою. Для вас замовлю в році я новому побільше усмішок і скриночок в очах, щоб душі українців не різали вже більше по-живому. Війна лишилася лише у снах. Відчиним двері разом в новоріччя, і випаде щасливий мирний сніг. Позаду лишаться нехай всі сумні звістки, попереду лиш радість, щастя, сміх.
Казкову зимову ніч, з Новим роком, друзі, віч на віч. Загадаймо бажання і нехай збудуться вони усі. Хай закінчиться страшна війна, Україну покине вона. Перемогу здобудемо ми, в новий рік ми підем без війни. Цей рік, цей Рік бере вже початок, не сон, не сон, реальне прийде свято. Наш мир, наш мир вже не за горами. У рік новий він буде поруч з нами. Новорічного дива ми ждем, та на серці усіх тихий щем. Наш годинник дванадцяту б'є, лиш на щастя моє і твоє. І бажання в усіх, щоб збулись, негаразди кудись розійшлись, і візьме перемога в полон. Новорічний збувається сон, цей рік, цей рік бере вже початок, не сон, не сон, реальне прийде свято. Наш мир, наш мир вже не за горами. У рік новий він буде поруч з нами.